Всім хай, з вами я, Ваня Мах. Сьогодні я хочу вам розповісти про ось таку промоакцію від біржі OKX, а саме про акцію з призовим пулом у 2000 Banana Gun. Ця акція ділиться на два призових пула, а саме по 1000 Banana Gun для нових та для старих користувачів. Але нові користувачі можуть брати участь одразу у двох пулах. Як взяти участь? Якщо у вас ще немає аккаунта на біржі OKX, ви можете його зробити за посиланням під цим відео та отримати знижку на торгову комісію, а також можливість брати участь в унікальних партнерських промоакціях. Коли ви зробили аккаунт, вам треба буде пройти верифікацію особи. Вона робиться досить швидко за правами, або за паспортом, або за ID-карткою. Коли ви зробили цю верифікацію особи, ви заходите у саму промоакцію за посиланням під цим відео та тиснете на кнопочку «Приєднатися», вона буде ось тут. Потім вам треба зробити депозит на суму від 100 USDT. Це можна зробити з будь-якої криптобіржі або гаманця. Потім вам треба буде зробити торговий оберт на суму від 100 USDT у парі з Banana. Це робиться дуже легко та швидко. Знаходимо пару Banana та купуємо, нехай буде маркет, наприклад, на 52 USDT. Просто купили, продали. І вже виходить, що ми зробили оберт на суму 104 USDT. В принципі, все, умови виконані. Для старих користувачів все набагато простіше. Ви просто знаходите цю акцію в описі під цим відео, заходите, натискаєте на кнопочку «Приєднатися» та робите оберт 300 USDT у парі з Banana. Також я раджу робити такий самий оберт і новим користувачам, щоб отримати більшу нагороду. Але ще є така одна важлива умова у цій акції. Вам треба обов'язково холдити ваш депозит. Тобто ви внесли 100 USDT, вам треба буде його зберегти до кінця акції. А кінець акції це 29 жовтня, правильно? Так, правильно. В цілому це все, ось така промоакція. Але я дуже вам раджу її скомбінувати з подібною промоакцією від біржі OKX. Ось така ось промоакція.
Вона майже така сама, але прям трохи відрізняється. Про неї я зробив пост у своєму телеграм-каналі. Посилання, звісно, де в описі, правильно. І в цілому все. Дякую всім вам за перегляд. Бажаю вам гарного дня, хорошого ворку. Всім good day.